Фальшиві діагнози, корупційні схеми та мільйонні статки. Скандальна екс-голова Хмельницької МСЕК опинилась на волі. Наскільки зменшили суму застави та що відомо про справу Тетяни Крупи? Далі розповім. Крупа знову на волі. Колишню очільницю Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяну Крупу звільнили з-під арешту після 11 місяців перебування в СІЗО. У ВАКС пояснили це тим, що максимальний строк тримання під вартою не може перевищувати 12 місяців. Відтак підозрюваній дозволили вийти з в'язниці під заставу.
4 вересня слідчий суддя Вищого антикорупційного суду частково задовольнила клопотання детектива НАБУ, погоджене прокурором САП, про продовження запобіжного заходу колишній очільниці медико-соціальної експертної комісії Хмельницької області. Так, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою слідчий суддя змінила на заставу у розмірі 20 мільйонів гривень.
Разом із цим суд встановив для підозрюваної низку обмежень. До 4 листопада 2025 року їй заборонено залишати межі Хмельницького без дозволу слідчого, прокурора або суду. Крупа зобов'язана повідомляти про зміну місця проживання, здати закордонні паспорти, носити електронний браслет і прибувати за викликом до слідчого, прокурора або суду. Тетяну Крупу відпустили в залі суду. Тепер вона має 5 днів на те, щоб внести заставу, повідомляють журналісти Суспільного. Нагадаємо, Тетяна Крупа очолювала Хмельницьку МСЕК від листопада 2020 року. З того часу посадовиця збагатилась на 137 мільйонів гривень. Втім, законність своїх доходів підтвердити не змогла. Тож 2 жовтня 2024 року Державне бюро розслідувань провело обшуки у родині Крупи. У неї та її сина, начальника обласного пенсійного фонду Олександра Крупи, знайшли підроблені медичні документи та списки ухилянтів із фіктивними діагнозами. Також ДБР вилучили готівку сумою близько 6 мільйонів доларів США, 300 тисяч євро та понад 5 мільйонів гривень. Зокрема, брендові прикраси та документи, що можуть свідчити про відмивання грошей через бізнес-проєкти. Варто зазначити, що ці кошти вона не вносила до щорічних декларацій, як того вимагає закон. Під час слідчих дій Крупа намагалась позбутись частини грошей, викинувши через вікно дві сумки з півмільйоном доларів. У Печерському райсуді Києва Тетяні Крупі обрали запобіжний захід у вигляді арешту на 60 діб або ж звільнення з-під варти за внесення застави в розмірі 500 мільйонів гривень. Згодом стало відомо, що майже всі прокурори Хмельницької області мають інвалідність другої групи, яку оформила їм сама пані Крупа. Зі встановленим діагнозом хмельницькі прокурори, зокрема, отримують державні пенсії, які часом складають сотні тисяч гривень. Тож за рік судового слідства застава Крупи зменшилася у 25 разів. Як гадаєте, чи правильно відпускати на волю фігурантів гучних кримінальних справ та на яке покарання вони заслуговують? Діліться в коментарях.
Львівський топ-митник успадкував від батька мільйони і навіть дав Україні в борг 120 мільйонів гривень під відсотки. Щоправда, батько митника все життя працював на заводі та жив у звичайній сільській хаті. Тож звідки статки, чи законні вони і чому його брат живе в тій самій батьківській хаті, коли поруч мільйони? Усі деталі за мить. Журналісти видання OBOZ.UA вийшли на слід одного з найбагатших митників України. Ним виявився Ігор Качмар, начальник відділу аналізу та контролю митної вартості управління контролю та адміністрування митних платежів Львівської митниці. Кар'єра Качмара нерідко нагадувала американські гірки. Його кілька разів звільняли, у 2020-му він навіть отримав соціальну допомогу після втрати роботи. Але вже наступного року повернувся на митницю. У 2022-му чиновник знову піднявся кар'єрними сходами і очолив управління. Тепер він займає одну з ключових посад. Від його рішень залежить формування митних платежів. Попри скромну офіційну зарплату понад 60 тисяч гривень на місяць, Ігор Качмар – мільйонер у доларовому еквіваленті. Лише за 2023 рік він задекларував дохід і прибуток від облігацій внутрішньої державної позики на суму понад 117 мільйонів гривень або ж близько 3 мільйонів доларів. Та звідки в українського митника такі статки? Ключова подія у фінансовій історії Качмара трапилася у 2020-му. Тоді помер його батько, 83-річний Ярослав Михайлович, колишній робітник Львівського державного авіаційно-ремонтного заводу. Він мешкав неподалік Львова, у звичайній сільській хаті площею 57 квадратних метрів із сараями та вбиральнею у дворі. Чоловік не мав ані бізнесу, ані дорогого майна. У рік смерті батька Ігор задекларував спадок у 2,3 мільйона гривень. Сума велика, але все ж реалістична для пенсіонера, який міг заощаджувати впродовж життя. Та вже у декларації за 2022 рік митник вказав 67 мільйонів гривень, які також нібито надійшли йому у спадок від батька. Це виглядає щонайменше дивно, враховуючи поміркований спосіб життя Ярослава Михайловича. До того ж, в Ігоря є рідний брат Тарас, який за законом мав би отримати не меншу частку. Проте брат продовжує жити у батьківській сільській хаті, працює на заводі та їздить громадським транспортом. Тож виникає питання, куди поділася спадщина Тараса? Журналісти сайту OBOZ.UA звернулись до Тараса Качмара з проханням пояснити розбіжності в деклараціях його батька та фактичних статках сім'ї. Втім, чоловік відмовився відповідати, пояснивши, що зайнятий, адже перебуває на роботі. А от сам Ігор повідомлення прочитав, проте вирішив залишити журналістів без відповіді.
Цікавим є також те, що життя самого митника різко контрастує з реаліями брата. Ще у 2006-му він придбав будинок на 349 квадратних метрів у селі Зимна Вода. Його дружина Світлана, державна інспекторка Львівської митниці, володіє великою квартирою у Львівській області, а також подружжя володіє низкою земельних ділянок. Автопарк родини теж чималий. Він складається з Jaguar I-Pace, Audi A6, Nissan Leaf та мотоцикл Honda VFR. Тож, безсумнівно, це подружжя можна вважати одним з найбагатших в українській митниці. Історія спадку, який перетворив скромного митника на мультимільйонера, досі лишається загадкою. Чи справді ці статки залишив батько-пенсіонер, чи джерело збагачення інше – питання, на яке Ігор Качмар досі не дав відповіді. Тож, якщо будь-хто з братів вирішить надати коментар, журналісти сайту OBOZ.UA з радістю поспілкуються та оновлять матеріал новими деталями цієї історії. А що ви думаєте про такі статки українських митників? Пишіть свою думку у коментарях. А щоб не пропустити ексклюзивні випуски, не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Поїздка, що закінчилась трагедією. В Лісабоні на рейках легендарного фунікулера загинуло щонайменше 17 людей. Серед постраждалих – трирічна дитина. Що відомо про останні хвилини перед зіткненням, яку версію озвучує місцева влада та хто відповість за катастрофу? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі та шокуючі кадри за мить. У серці португальської столиці зійшов з рейок фунікулер «Глорія». Внаслідок аварії загинуло щонайменше 17 людей, 23 постраждало. Трагедія сталася в годину пік. Близько 18:05 підйомник врізався в будівлю неподалік проспекту Авеніда да Лібердаде. За словами очевидців, вагон втратив гальма, стрімко мчав униз крутою вулицею і зупинився лише після фатального удару.
Він вдарився об будівлю з жорстокою силою та розвалився, як картонна коробка. Це щось шокуюче. У нього не було жодних гальм.
Деякі пасажири вистрибували з вікон, інші ж опинились під уламками. У соцмережах з'явились кадри, де видно, як жовтий вагон лежить розбитий на бруківці, а повітря довкола наповнює дим. Уже за 3 хвилини після виклику пожежники були на місці. До порятунку постраждалих було залучено десятки рятувальників. Наслідки виявились катастрофічними. Загинуло 17 людей. Двоє постраждалих померли в лікарні тієї ж ночі. Серед загиблих семеро чоловіків і восьмеро жінок, усі дорослі. Щонайменше 23 людини отримали поранення, п'ятеро з них перебувають у критичному стані. Особливо трагічною стала доля німецької родини. Трирічного хлопчика поліцейський витягнув з-під уламків живим. Його батько загинув на місці, а мати нині бореться за життя у лікарні.
Жертвами катастрофи стали не лише місцеві жителі, а й іноземні туристи. Четверо португальців, двоє німців, громадяни Іспанії, Кореї, Кабо-Верде, Канади, Італії, Франції, Швейцарії та Марокко. Офіційна причина аварії поки що не встановлена. Водночас місцеві медіа повідомляють, що у фунікулера відірвався трос, а гальмівна система вийшла з ладу. За обслуговування фунікулера відповідає муніципальна транспортна компанія «Каріс». Як заявив президент компанії, технічне обслуговування проводилось згідно з усіма протоколами. Повний огляд здійснили у 2022 році, проміжний ремонт у 2024-му, а щоденні, щотижневі та щомісячні перевірки виконувались регулярно.
У нас суворі протоколи, чудові фахівці з багатьма роками роботи, і нам потрібно докопатися до суті того, що сталося.
Та попри ці запевнення, трагедія також забрала життя співробітників самої компанії. Профспілка «Сітра» підтвердила, що серед загиблих був Андре Маркес, гальмівний сторож, який того дня працював на лінії. Одразу після аварії міська влада призупинила роботу всіх фунікулерів Лісабона, аби терміново перевірити їхній стан. На місці катастрофи працюють поліція та експерти, а Генпрокуратура Португалії оголосила про початок офіційного розслідування, покликаного встановити справжні причини трагедії. 4 вересня в країні оголосили днем національної жалоби, а в Лісабоні почалась триденна жалоба. Президент Португалії Марселу Ребелу де Соуза у своїй заяві висловив співчуття та солідарність із сім'ями загиблих. До слів підтримки приєдналася президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, наголосивши на спільному горі всієї Європи. Співчуття у зв'язку з трагедією вже висловив і президент України Володимир Зеленський.
У цей час скорботи ми молимося і висловлюємо солідарність із португальським народом, який оплакує втрати.
Фунікулер «Глорія» не лише транспорт, а й справжня візитівка Лісабона. Його відкрили ще 1885 року, а в 1915-му електрифікували. Лінія з'єднує центральну площу міста з районом Байру-Алту, відомим своїм нічним життям. Крутий підйом завдовжки близько 265 метрів із нахилом понад 17% вагони долають за 3 хвилини. Два жовті вагони, прикріплені до троса, рухаються назустріч один одному, перевозять до 42 пасажирів одночасно та щороку обслуговують майже 3 мільйони людей. Втім, цього разу традиційна поїздка завершилась жахливою трагедією. Життя десятків людей обірвалось в одну мить. Чи можна було цього уникнути? Винна технічна помилка, людський недогляд, чи за цим стоїть щось більше? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.